Малюнок, так? Що в нас на малюночку? Який оберігає сол наших солдатів, так? Діти всі зараз в соцмережах, вони живуть в Тіктоці, вони це побачили в Тіктоці, по суті. Діти почали збирати макулатуру. І ми їм кажемо, давайте збирайте щось, допоможемо на Зе Се У. Вони зібрали макулатуру, спочатку вони збирали картонні ящики, сусідка допомогла, дали ще безпосередньо книги такі ще там за часів Союзу, які в них залишилися. Назбирали певну суму, це було порядка чотириста гривень. І в той період часу у них пішов азарт, вони вирішили зібрати ще більше. І так вони назбирали певну суму, яка складала на сьогоднішній день тисячу чотириста гривень. І так як у нас у дворі хлопчинка, який воює, якого дітки знають, ми вирішили придбати продукти, дорослі також долучилися до збору коштів, придбати продукти і передати для цього хлопчини, щоб це було приємно. Ну не тільки йому, а безпосередньо також, які з ним воюють там хлопці, щоб вони також розуміли, що ми всіх їх чекаємо, що ми про них пам'ятаємо і що діти якомога швидше хочуть уже миру насправді.
Так, ми дуже хочемо, щоб він пошвидше вернувся живим, і дуже би хотілося, щоб це настало якомога швидше.
Так. Він пішов добровольцем, коли побачив. Він пішов в перші дні, йому сказали зачекати, але потім, коли показали вже ці кадри про немовлят, він пішов добровольцем сам і сказав, що чекати більше не буде. Зараз він на першій лінії фронту. Вони сильні духом, дуже сильні духом. Вони у нас молодці, а ми тримаємо тил тут. Чим можемо, тим допомагаємо. Нам треба ще у них позичити того духу, тому що я знаю, що їм там набагато важче. Але вони настільки сильні і настільки впевнені, тому, тому я думаю, що нам треба ще бути більш впевненішими.
Хай всі захисники вернуться живими. Я вас вірю, ви переможете, всі вірять в вас. Україна переможе.